Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні, в принципі, гарне свято. Кожний раз, коли ми щось святкуємо, це є гарне свято. Цього тижня я собі зауважив, що от цього тижня вже маємо друге свято, і взагалі у нашому такому християнському літургійному житті є дуже багато свят. А ще багато є таких свят, які би ми десь могли святкувати, їх не святкуємо. Ну і може скластися таке враження, а воно, в принципі, так і є, що християни єдине, що роблять, то святкують. Ну і то є правда. Християнство – це є релігія, я би так сказав, святкування. Ми завжди маємо святкувати. Це, звичайно, не означає, що ми, відповідно, не маємо працювати, чи там, не знаю, обмежувати себе в якихось речах, але кожний день для християнина, в принципі, це є свято. Чому? Бо кожний день для християнина є подарований Богом. Це подарок. А ви знає, ми знаємо так, що коли, коли нам подарунки дарують? Ну, тоді, коли у нас якесь свято. Ну і за цією логікою ми можемо казати, що е, ми постійно що робимо, ми святкуємо. Але в якісь окремі дні, так як сьогодні, ми святкуємо якби з якоїсь іншої події. Ну і сьогодні так само маємо це свято, і що воно нам говорить, до чого воно нас закликає. В першу чергу, на що хотів би звернути увагу, що е, ці свята взагалі, коли знаходимося у цьому передріздвяному часі, вони нас закликають до того, щоб ми приготовлювалися в особливий спосіб до такого більшого свята, і яке на більше свято чекаємо тепер у цьому часі – свято Різдва Христового. Свято Різдва Христового. Я не знаю, як вам, я завжди, коли чую про Різдво, то асоціація приходить е, до такої певної сімейності. Це свято в якомусь розумінні сім'ї. Ну і сьогоднішнє свято так само можемо казати, що щось є подібне, де ми е, десь говоримо про сім'ю. І е, навіть у читанні, сьогодні е, у читанні і апостола, і в читанні Євангелії, якісь ми були уважні, то так само ми могли простежити за цією думкою. За думкою, що читання в якийсь спосіб говорять про певну родинність, про певну таку сімейність.
Тому а, я би сьогодні хотів більше звернути увагу саме на те, що а, як ми можемо стати родичами і як ми взагалі є родичами. Якщо а, ви теж є уважні, думаю, що до цього точно є уважні, що священник дуже часто до вас звертається а, з яким зверненням? Дорогі браття і сестри в Христі. Дорогі брати і сестри в Христі, задумайтеся над цим висловом і над цим звертанням. Тобто ми, ми між собою, хоча я звідси родом трошки далеко, родичів таких кровних тут я, в принципі, не маю, але все рівно звертаюся до вас як до братів і до сестер. Чи задумувалися ви чому? І в якомусь розумінні ті, хто є ближчий мені духом, є навіть ближчий від деяких мені братів і сестер по крові. Сьогодні а, у Євангелії цьому, яке, яке ми читаємо, ми, в кінці особливо Євангелія, ми чуємо про те, що, ну, про ситуацію, яка насправді для нас дуже знайома. До Ісуса Христа прийшли Його родичі, можемо казати так, кровні родичі. Прийшли двоюрідні, прийшла мама, інші родичі, які могли бути, і вони не могли достатися до Ісуса Христа, тому що перед Ісусом Христом був дуже великий натовп, Він перебував у будинку, і то так буває. Але до Ісуса Христа при... підійшли і кажуть: слухай, там твої родичі. Це за тим принципом самим, що у нас відбувається дуже часто, що е, в мене є там зв'язки. І я йду до того чоловіка, бо він мені точно поможе. І, і інколи ми не чекаємо у черзі у великій, щоби добратися до чогось чи до когось, хто нам потрібний, але маємо знайомих і через них там тебе чекають поважні нібито люди. Чи добре це, чи це погано, це інша зовсім тема. В цьому є і добре, і погано, але я більше про, про інше. І що робить Ісус Христос? Він на цей такий, на таке зауваження, що його там чекають мати, брати, Ісус Христос дає відповідь. Мати моя і брати мої – це ті, що слухають Слово Боже і виконують його. Дехто, коментуючи ці слова, каже, що Ісус Христос тут якби ображає Марію, свою матір, якби трошки нехтує нею. Але ні. Тут нема нехтування Марією чи іншими братами.
Тут радше є підкреслення того, що той, хто виконує волю Бога, він стає в ряд з Ісусовими цими родичами. Тобто Ісус Христос тут хоче підкреслити, якщо ти хочеш бути родичем Бога, якщо ти хочеш бути боговичем або боговичкою, якщо ти хочеш бути справді дитиною Бога, в принципі, ти і є дитиною Бога, всі ми є діти Божі, але якщо ти хочеш мати не тільки це, скажімо так, номінально, але якщо хочеш бути у суті дитиною Бога, то ти маєш бути слухняний Слову Ісусовому, Слову Божому. І мало того, що слухняний, а маєш іще жити цим Словом Божим. За інших умов ти не зовсім є родичем Бога, або я би казав, ти є загубленим родичем Бога, як той блудний син. Бог тебе любить однозначно, Бог готовий заради тебе на все однозначно, ну але це десь буде свідчити, що ти, ти відійшов від Бога, коли тобі Слово Боже не подобається, коли ти не хочеш ним жити. Ти не є родиною Бога. Ісус Христос тут якби підкреслює важливий цей момент, що дивіться, ця духовна спорідненість є важливіша. Це є важливо. Тому е, сьогодні і це слово, е, яке до нас лунає особливо з Євангелії, воно є важливо. І зауважте один момент, що воно нас вчить. Що вчить нас це слово, особливо цей уривок, який є присвячений сьогоднішньому празнику. Воно починається з слів: «Ніхто не засвічує світла, щоби його вкрити посудиною або поставити під ліжко», але навпаки. Лампочку закручують вверх, щоби воно, вона світила абсолютно всім нам. Що це говорить про нас? Ти, я, дорогі брати і сестри в Христі, ти покликаний для того, щоби світити у цьому світі. Світити, але не бути темрявою для цього світу. Ти покликаний для того, щоб не соромитися, що ти християнин, і жити так, як говорить Євангеліє. Тоді ти будеш світлом. Бо ти не покликаний для того, щоб це світло приховувати. Яким це способом? Тут мова не йде про те, що ми маємо хвалитися, які ми святі, які ми там дуже чесні, які ми всім помагаємо і які ми там робимо ці речі. Мова не про це йде. Мова йде про щоденне наше життя. Який ти є у щоденному житті? У щоденному житті має бути показано, наскільки ти є християнином.
І цікавий, цікавий така, такий момент, що чим відрізняється саме світло від темряви. Зауважте, скільки би не було темряви, якщо ви запалите на величезну територію темряву одну свічечку, її буде видно дуже-дуже далеко. Тобто одна, одна маленька свічечка, одна така маленька, яка світить, якщо тут би було б темно вночі, її видно. Тобто, що це означає? Що це щось, що світить, воно відрізняється від того, що є темрява. Що це означає на практиці для тебе і для мене? Коли ти знаходишся у цьому лукавому суспільстві, коли ти знаходишся у цьому безбожному світі, ти маєш бути інший. Ти не маєш слідувати за думкою, бо так роблять другі, та і я так буду робити. Ти не можеш слідувати за тою логікою, е, ніхто так не робить, та я тоді буду собі мовчати. Ніхто ся не взиває на гріх, коли гріх робиться. Ну, то я не буду ніч казати. Ти маєш казати, ти, ти маєш бути іншим. Ми покликані для того, щоб бути іншим. Знову ж, я не говорю про дикість якусь свою, але я говорю про цю інакшість Божу. Ти не можеш дорівнювати світським, безбожним, усяким там, не знаю, похотям якихось, якогось світу, а, людей якихось. Бо так другі роблять, та я так хочу жити. Не можна так. Це дорога в нікуди. Бо другі женуться за тим, і я буду гнатися за тим. Це дитячість. Це є дитячість. Ми покликані якраз по цих словах для того, щоб навпаки наше життя свідчило тому, що можна інакше. Аби ті, які входили в цю будівлю, тобто будівлю твого середовища, щоб які входять, вони бачили, справді це світло, це щось інше. І потім каже Ісус Христос, бо немає нічого схованого, що не стало б явним, і немає нічого тайного, що не стало б знаним і не вийшло наяв. Бо, дорогі браття і сестри в Христі, по-любому, твоє життя, твої вчинки будуть виявлені, якими би вони не були.
І тут важливо, вчора якраз я е, заміняв священника отця Петра у Вишкові. Там ми говорили про лукавство, і якраз я згадував і свою недільну проповідь про лукавство. І наводив такий приклад. Уявімо собі, я вже це вам наводив, але догадаєтеся ще раз. Уявіть собі ту велику якусь дошку з проектором. І тепер уявіть собі, якщо би там висвітлити всі наші думки і якісь наші потаємні вчинки. Якщо би це зробити наявно, я думаю, що я перший би з цієї церкви втік від ганьби. Тобто все колись виявиться. Ми дуже часто боїмося цього, ми боїмося якихось своїх негативів, виявляти їх, щоб то все виявило. Навіть особливо це, що стосується нас і священників, як дуже часто ми, вірники, ми не хочемо, щоб е, е, чи ми самі, чи там наш священник, чи наша громада, наша церква у чомусь була негативна. Бо це ганьба. Добре, можливо, перед людьми це справді ганьба, а перед Богом це не ганьба. А перед Богом нам, нам не ганьба, що ми дуже часто лукаві, як спільнота, як, як християни. Перед Богом нам не ганьба, що ми тут такі нібито святі, а там живемо за дудкою світу. Треба дати там то-то, то дам то, туди треба. Треба так, як кажуть, ну то, то зробимо так. Треба так, ну значить так. Нам не ганьба перед Богом інколи, що ми двом панам служимо. Служимо нібито Богові, але і, і тому панкові, який називається там гріш, теж треба нам послужити. Або то ми святі, а дома, дома такі, що роги з нас ростуть і цяпає з них гнівом, ненавистю, осудом. І так далі, і так далі, і так далі. Дорогі браття і сестри в Христі, все стане явним. І потім після цих слів зауважте, що каже Ісус Христос. Вважайте, отже, як слухаєте. У мене питання, чому тут Ісус Христос на цьому наголошує?
Ну, задумайтеся, задумаємося, чому Ісус Христос після цих слів, після того, що все має стати явним, щоб ви не ховали свого християнства правдивого, Він каже, уважайте, як слухаєте. І потім продовжує, бо хто має, тому дасться, а хто не має, візьмуть і те, що йому здається, ніби має. Тепер питання до тебе і до мене. Як ти вважаєш, ти маєш достатньо, чи ти вважаєш, що ти маєш іще дуже мало? Тобто, ти вважаєш, що ти слухаєш достатньо стільки, скільки тобі потрібно, чи тобі ще мало? І, і, і ще раз повторюю, зауважимо, бо хто має, тому дасться. Що це означає? Той, хто має і ще хоче мати, бо вважає, що йому мало, йому ще більше дасться. Тобто, якщо ти уважний до слів Євангелія, до слів е, Слова Божого, якщо ти уважний до проповіді, і це ти робиш щиро, твоя уважність, то тобі завжди буде бракувати. І ти будеш завжди хотіти більше, і тобі дасться. А хто не має, візьмуть і те, що йому здається, нібито що він має. Зауважте, а той, кому лише здається, що він має, від нього заберуть. Чому? Просто-напросто тому, що воно пропаде. Не, не буває так, що е, вже хватає. Знаєте, дуже часто є критика до священників, до проповідників, що вони говорять одно й те саме кожен раз. Або повторюються. Про якісь, ну, це вже священник говорив, це вже говорив, кілька вже це там чи можна, чи так, чи сяк. Е, проблема не в тому, чи повторюється, чи не повторюється. Проблема в тому, чи я в цьому перебуваю. Чи я хочу в цьому перебувати. Ми маємо здатність забувати. Нам постійно потрібна нагадка, навіть на одній й тій самій речі. Тому говориться про уважність. Уважайте, як ви слухаєте. Бо від цього залежить, від цього якимось способом залежить, яким ти будеш християнином пізніше, як ти будеш виконувати волю Божу. Бо ті, що слухають Слово Боже і виконують його, тобто виконують волю Божу, ті є родичами Бога, пізніше каже Ісус Христос.
Одного разу один священник, отець Василь Копин з нашої єпархії, давав інтерв'ю. І там а, жінка його запитала, ну, та, яка брала в нього інтерв'ю, запитала його, а, як виконувати волю Божу. Ну, таке дуже складне це запитання, як виконувати волю Божу. І він а, дав таку відповідь, каже, перед тим, щоб відповісти на це питання, як виконати волю Божу, треба зрозуміти, хто мій Бог. Чийого Бога я хочу виконувати волю? Хто мій Бог? З одного боку, для нас, християн, які ходимо до церкви часто, з одного боку може казатися, що це дурне запитання, ну хто мій Бог, хто мій Бог? Ми ж тут стільки співаємо, Господи помилуй, про Ісуса згадуємо, про Трійцю, у Трійці Бога згадуємо, Отця Небесного, про Духа Святого. Але направду це є дуже важливе запитання, хто твій Бог? Чи справді цей Бог в Трійці є твоїм Богом? Бо Богом може бути будь-хто. Волю чиюсь виконувати можна будь-кого. Ти можеш йти за волею цього світу, ти можеш виконувати волю диявола. Багато сьогодні є людей, які виконують волю диявола. Для тебе Бог може бути гроші, і ти виконуєш його волю. Богом для тебе може стати навіть твоя родина. Може бути таке, мати або отець. Або навіть Богом можуть стати для тебе твої діти. І ти виконуєш їхню волю. І тут це важливо розпізнати, дорогі браття і сестри в Христі, хто мій Бог, чию я виконую волю. Тому чому потрібне це уважне слухання? Для чого воно потрібне? Десь, щоб і розібратися, хто мій Бог, щоб я зрозумів. Бо коли я уважно слухаю і роблю собі паралель, от Слово Боже пише так, а я жию протилежно цьому, ну та я тоді хоча б маю можливість, це тоді, коли я уважно слухаю, я тоді хоча б маю можливість зрозуміти, чи я йду згідно волі, чи я живу згідно волі Божої, тобто справді Бога в Трійці, як, як, як е, віруємо, як визнаємо у символі віри, чи я йду протилежне цьому. Ну але, дорогі браття і сестри в Христі, як нам Слово Боже байдуже, як ми не читаємо дома Біблії, як ми не слухаємо нормально е, Євангеліє апостола у церкві, як ми не, не чуємо проповіді, то я тоді навіть шансу не маю зрозуміти, чи я правильно йду, чи ні.
Чи я є справді родичем Божим, чи я лише так номінально таким здаюся сам собі і другим людям? Тому а, сьогоднішнє, якби, якби це, це Євангеліє і це свято, воно нас закликає до того, щоб це зрозуміти. Чому це важливо і особливо тепер перед Різдвом? Бо приходить Різдво, приходять різні спокуси і різні речі просвяткувати Різдво, хоч як, лише не так, як щоб то було по-божому. Світ здурів, світ помішався на цьому і тільки всяких речей. І знаєте, я дивуюся, бо я проходжуся по магазинах, ви знаєте, що я сам люблю, маю хобі і люблю робити ті вертепики, отакі вертепики, але десь, знаєте, шукаю фігурки до тих вертепиків. Ну, тобто, щоб були такі, не тільки такі, які я роблю дерев'яні, але щоб були, е, які там виливають із тих матеріалів, із яких вони зроблені. І що саме цікаво, що я майже ніде не можу знайти на християнську тематику фігурок. Но всяких оленів, всяких зірок непонятно яких, усяких сніжинок, усяких там не знаю чого, так доста. Магазини переповнені тим усім. Но купити на різдвяну тематику або дуже дорого, якщо в нас є, або взагалі немає. І я собі так само задумаю, ну чому так є? Бачите, ми навіть на цьому рівні, тобто світ, диявол хоче показати, що Різдво – це хоч про що, лише не про Ісуса Христа. Тому мусимо бути уважні до Слова Божого. Мусимо робити паралель. Мусимо аналізувати, це є так, це не так. Але теж мусимо чому ще бути уважні самі. Ніхто замість тебе не може чути. Ніхто замість тебе не може увійти в це слово. Ти сам маєш це зробити. Ніхто тебе не заставить. Навіть не знаю, аби який тут священник прийшов, чи не знаю, який суперпроповідник. Як ти не маєш бажання, він тобі то не вліпить у серце. Ну, від проповідника щось залежить, але в більшості залежить від твого настрою, від твоєї уважності до Слова Божого, від твого бажання, наскільки ти хочеш цим перейматися.
Тому, тому це важливо, щоб це слово, яке сьогодні є, щоб воно нас будувало, щоб це, це свято, яке сьогодні, щоб воно нас будувало до того, щоб ми йшли до цієї спільності з Богом, щоб ми мали цей союз, добрий союз із самим Богом. Тому я бажаю собі, я бажаю вам, щоб за той короткий час, який, можемо казати, лишився у нас до Різдва, щоб ми уважно налаштували своє серце, себе до справді гарного святкування. Бо ми, релігія, християнство, релігія радості. Ми покликані, щоб святкувати, але святкувати правильно. Святкувати так, як справді, як, як е, я би так казав, святкувати по-божому, не лише по-світськи. І святкувати у світі по-божому, не навпаки. Тому бажаю собі, бажаю вам Божого Духа, щоб ми вправно, гарно, сміло могли свідчити і бути справді тою зіркою, яка буде приводити навіть тих пастушків, які десь там далеко в полю, тобто маю на увазі наших близьких родичів, які ще, які ще не є тут, тут в храмі, не знайомі з Ісусом Христом, щоб ми були тими зірками, на яких вони будуть дивитися і будуть казати: отам є Ісус. Ідім туди, до того Віфлеєму. Бо ця зірка, тобто ти і я, вона показує на Ісуса Христа. Нехай Господь нам у цьому допомагає. Слава Ісусу Христу!